Привіт, яка сьогодні мой, зі мною Сан.
Всім привіт, я буду. Ми будемо дивитися Cool Noob реакцію на нього і на нас.
На нас.
Ну, обложка нормальна.
Ну, е, музика з зомбі, ну, старих.
З комік.
Про з студії Нуби до студії, з вами Cool Noob.
Так.
І сьогодні буде огляд на весь канал Indie Guys.
Не, не весь.
Що ж, давайте почнемо.
Мій канал вже під місяці.
Я не буду дивитись на всі його відео, бо це дуже довго. Давайте подивимось на його нове відео. Дуже грамотна назва і обложка. Я подивився половину цього відео і мені стало нудно, і я подумав, як він думає, що він доб'ється багато підписників. Це теж його недавнє відео. Ви скажете, ти ж говорив, що це недавнє його відео, а на самому ділі він робить дуже довгі
Угу.
Ага.
проміжутки. Так само грамота.
Не дуже добре.
Я дивився це відео і там був монтаж нульового рівня.
Нормальне відео.
Я спитався, скільки він це монтує, і він сказав одну годину, хоча це можна було змонтувати за п'ять хвилин.
Я фотку робив. Я довго робив фотку. Все вирізав.
А, обложку. Обложку, да.
Ідем далі. Я бачив таку саму обложку у одного російського ютубера.
Я не знав, що є у російського ютубера така є обложка.
Реально щось своє не
Ага.
Я дуже, я дуже довго, я навіть тому малому плейграунду малював лице добре.
придумаєш. Що ж, у мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, я їх всіх читаю. З вами був Cool Noob і до нових зустріч.
Так, ну я зрозумів, що той гайд. Ой, не гайд, а огляд.
Такий собі. Ну чому я го
Ну, як той в тому прикол, що дуже. Коротше, ем, огляд так собі, але то піца Оло, то, то я. То я. Ну, коротше, Дмитро. Він дуже довго робив це із-за того, що там щось він дуже довго ставив, ті там вирізав і ну то і там.
вирізав з Google Play, фотки всі робив. Це дуже було тяжко.
Ладно. З вами були Indie Guys і всім пока-пока.